Самовільне залишення частини. Я хочу з вами поговорити про це, тому що ем, у ваших побратимів є підхід до цього. Я про Дмитра Кухарчука, який, власне, і сьогодні написав пост про те, як би з цими людьми варто було би вчинити. Але фактично ця ж проблема не нова. Але якщо це відбувалося раніше тихо, тепер про це говорять голосно і публічно. Що з тим робити? І як ви бачите вирішення цієї проблеми?
С З Ч – це проблема. Мовчати про неї теж, ну, немає жодного сенсу. Всім вже теж очевидно, що з цим треба щось робити. Єдине, що я не погоджуюсь, що ось цей закон, який прийняли, що він допоможе вирішити проблему С З Ч. Але, ну, якщо його вже прийняли, то давайте хоча б спробуємо хоч щось корисного з нього витягнути. І дійсно, якщо там люди вже з нормальної, з якоїсь адекватної причини та мотивації пішли в С З Ч, то ми, наприклад, в себе будемо розглядати. Але ми обов'язково подивимось на причини, чому людина пішла а, в С З Ч. Так, є частина людей, які йдуть в С З Ч через там погане відношення, поганих командирів, е, там і, і такі там речі, да, які, в принципі, там можна зрозуміти, чому він пішов. Але, на жаль, дуже багато цих С З Ч відбувається не з таких причин. Абсолютно з різних, там, з сімейних, побутових, через просто невмотивованість. Інколи люди просто не розуміють, що вони роблять. І знову ж таки це пов'язано з тим, що в армії стає все більше немотивованих людей, з якими треба було працювати. Якби працювала, да, нормально в армії, там, я вже не кажу про хорунжу службу, а хоча б служба з забезпечення, морально-психологічного забезпечення, воно так назвалось. Так от, якщо хоча б вони працювали з цими маловмотивованими людьми, то цих С З Ч було менше. Ну, сьогодні це проблема. А, і там ми, як третя штурмова, в тому числі, звісно, приймаємо такі заявки, якщо люди пішли в інших підрозділах в С З Ч, але ми дуже е- серйозно розглядаємо причини, через що вони пішли в своєму попередньому підрозділі в С З Ч. І знову ж таки, це не зовсім легка процедура.
Тобто ви кажете, що таких людей треба повертати у військо, да? Але от через механізм розмови і розуміння першопричин.
Ну, по-перше, з ними треба працювати, щоб вони не пішли. Треба, е, треба створювати роботу, е, яка убезпечить нас від того, щоб люди йшли в С З Ч. Але якщо вони вже пішли, то, безумовно, треба з ними знову ж таки працювати, по можливості повертати, якщо це не є якимось там, ну, там вже другий, третій раз або з якихось там неповажних абсолютно причин. А, на жаль, таких ситуацій сьогодні в цілому в армії, ну, бувають, вистачає.
А є такі в третій окремій штурмовій?
З таких причин немає. Взагалі за існування третьої штурмової бригади, безумовно, у нас було декілька С З Ч, вони в рази в рази ця цифра менша за будь-який інший підрозділ. Ну, це знову ж таки пов'язано з тим, що в більшості своїй в нас люди, які при, прийняли це рішення а, свідомо, добровільно. От, але декілька таких е, ситуацій за час існування третьої штурмової так були, і це здебільшого були там з побутових, там через родину або там ще через якісь речі.
Пане Максиме, я дякую вам величезне, що ви долучилися, і за думки ваші спасибі, і за те, що робите, величезна подяка. Максим Жорін, майор Зе Ес У, заступник командира третьої окремої штурмової бригади, був нашим гостем. Дякую величезне.
Дякую, на все добре.